Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Нарешті я вирішила записати відгук на свій автобусний тур, коли я їздила на відпочинок в Чорногорію. Чи варто їхати автобусним туром, скільки це мені коштувало і скільки зайняло часу. Тож, кому буде цікаво, залишайтесь зі мною. Буду дуже вдячна всім за коментарі та вподобайки і за підписку на канал. І так, почнемо. Значить, я придбала тур в компанії. Це туристична агенція Євротур. І хочу зразу що сказати. Багато хто, ну і я так само, сплутали спочатку, що я в прошлому році сплутала і думала, що Євротур – це туроператор, який сам влаштовує оці туристичні подорожі. Але це не так. Євротур – це агенція, вона купляє тури у різних туроператорів, тож майте на увазі це. Ну, в цьому році я вже знала, бо прошлий рік я їздила до Греції з цією ж турагенцією Євротур. І тоді я була дуже здивована, коли автобус був від туроператору Давтур. Тож цього разу я вже знала. І так, значить, я купила автобусний тур в Євротурі за ціною 365 євро. Це було 16 790 гривень на той час. А тур у мене був з 28 червня по 7 липня. Це на одну особу. Там трошечки відрізнялася ціна, я потім дивилася, він трошечки цей тур подорожчав. Я вам зараз покажу, який сайт я використовувала. В прошлому році, коли я їздила до Греції, я була не дуже задоволена саме автобусом, ну і деякими ще моментами. Але вирішила все ж таки у Євротура знову купити. І так ми ось дивимось зараз автобусні тури з відпочинком на морі. Тут я їх знайшла, ці тури. І я довго вагалася, куди їхати, в Албанію, може, Хорватію, чи знову в Грецію. В принципі, Греція мені сподобалася, але вирішила все ж таки поїхати в Чорногорію. Так, я обрала ось... Спочатку я хотіла поїхати ось сюди, <laughs> На 12 днів з Києва. Але чомусь мені, коли я написала менеджерам, порадили більше обрати тур Чорногорія, ось цей, що з правого боку, Чорногорія 10 днів. Тут ще є, вони в вересні їздять, от зараз 350 євро, я бачу, ціна. А подивимось докладніше. Ось курорт Будва на 10 днів зі Львова. Тут є і програма тура, і ціна та умови. В принципі, ви можете, якщо забажаєте, теж почитати, подивитися, як тут ціна знижується. Так, і, в принципі, ну, відгуки я особливо не читала. Ось він, наш тур. Ми виїжджали о 7 ранку зі Львова. В принципі, виїжджали ми дуже гарно, без всяких затримочок. Всі прийшли, почекали трошечки і поїхали. У нас подорож була доволі комфортна. Автобус був, в принципі, комфортабельний, я б сказала. Так, а нас віз сам туроператор, це був Танго Тревел. В принципі, я задоволена. Може, не люкс, звісно, там автобуси, але все ж таки були більш-менш комфортні. Можна було зарядити гаджети свої. Був USB розйомчик прямо над головою. Може, не дуже зручно, але... Так, але що я ще забула сказати, ось цей тур, тут немає сніданків. Сніданки треба замовляти окремо. У мене був без сніданку. Так, доїхали ми гарно. В 7 ранку виїхали, десь в 12 були вже в Чорногорії, розсілялися в перші наші номери. У нас їхали люди, які були зі сніданочками і жили в апартаментах. Ось тут намальовані, ну, звісно, не такі. <laughs> Що я хочу сказати, у нас зовсім не такі були, як тут на картинці. Ну, не такі. У мене вийшло вже відео. Я вже випустила десь 4 чи 5 відео, можете подивитися. Там мій номер, в якому я жила. Тож, в принципі, я тут не буду довго зупинятися на цьому сайті. Можна почитати, подивитися, всі екскурсії за додаткову оплату будуть. Тобто екскурсії сюди не входять. Значить, дорожка у нас пройшла легко, я б сказала, хоча були і серпантини, але, в принципі, вони доволі добре для мене перенеслися. Якщо вас буде ухитувати, то треба брати якісь ліки, таблеточки від ухитування.
Так, ну я тоді залишу поки цей сайт, можете подивитися. Да, тут ще я хотіла ось що сказати, де ми жити будемо, де готельчики. Написано, що проживання в готелі, апартаментах, де можна готувати їжу. Але у нас не було такого. У нас був тільки чайник, який можна було закипятити водичку і попити чай. Кухні не було. Тобто я не вважаю, що ми жили в апартаментах. Ми жили просто в номерах. Так, і ще я зупинюся на тому, що в наших номерах просто були номери і вхід у цю будівлю. Ресепшена внизу не було. Так, ідемо далі.
Дорога у нас зайняла десь 1,5 дня. Ми виїхали в 7 ранку і приїхали десь в 12 на наступний день. Так, це ось такі у нас тут гарні краєвиди по дорозі. Зупиночки робили, як завжди, десь 3 години, 4 перерва. Можна було поїсти в кафе на заправках. Ну, в принципі, було дуже добре і дуже красиво. Тож дорога така приємна. Автобус попався, точніше, люди в автобусі попалися тихі. Дітки хоч були, але теж вони були тихі, <laughs> тож ніхто нікому не заважав. На жаль, тільки що у нас хворі діти їхали, і вони їхали з вітрянкою, і тому у нас дехто з людей захворів на зворотньому боці. Ну, про це вже й не будемо. Ось дивіться, яка краса тут відкривається з вікон. Це ми вже під'їжджаємо до Чорногорії. Так, ну а в принципі на зворотній бік ми їхали трошечки довше. У нас автобус виїхав пізніше, ніж планувалося. Десь ми повинні були в 9 вечора виїхати, а виїхали в 12:30. Тому ми до Львова попали не в 12, в 11 вечора, а десь під ранок, десь в 5 годин. Ось дивіться, красивий який вид тут на Святого Стефані відкривається.
Особисто я дуже задоволена, що поїхала в цей автобусний тур. Мені дорога дуже сподобалась, все було швидко, кордони пройшли швидко, затримок не було, автобус був тихий, ну, в общем, приємно. Дуже сподобалась Чорногорія, дуже красива, але ось море там вже трохи не зовсім було так гарно. А для мене все ж таки В Туреччині море більш і в Греції. В Греції теж сподобалось море. Тут море треба шукати пляжі, бо Будва така грязненька водичка. По проживанню в турі. Значить, у нас був, як я вже сказала, апартаменти чи готель, щось таке незрозуміле, без ресепшена, номери, але без кухні. В принципі, жити можна бюджетно, без сніданочків. Сніданки окремо треба було. Розраховувати треба десь на 10 євро, якщо ви будете їсти в кафе. Можна дешевше піци їсти там по 4-5 євро, може за 3 десь знайти. Можна і дешевше, можна їсти те, що з дому привезли. Ну, хоча б один-два рази, я думаю, треба виходити і в кафе, і біля моря посидіти хочеться, ну і поїсти щось більш такого смачненького. Тож розраховуйте від 7 євро до 15-20, якщо ви будете брати якісь напої, і вони вже будуть алкогольні, може бути, тоді і дорожче. Вже від ваших вподобань залежить. І що ще я хотіла сказати з приводу тура. Якщо ви їдете самі, то не бійтеся. Ось такі тури, вони <laughs> дають змогу познайомитися з іншими туристами і, в принципі, в компанії проводити час. А можете ходити і окремо, то як вам уже більш подобається. Ну, не всі зараз вже можуть виїхати з сім'єю, хтось їде з дітками, хтось один, у кого як. Але однозначно відпочивати треба. Треба міняти місце, міняти ось цю нашу таку атмосферу важку, в якої ми зараз живемо. І треба набиратися сил, енергії, щоб жити далі, рухатися. Тому я раджу їхати обов'язково на відпочинок і автобусним туром. З автобусом вже як пощастить. Може бути і такий не дуже гарний варіант, може бути і краще, і люди теж, які їдуть, може бути дуже галасно, шумно, багато діток, плакати будуть, а може і ні, тобто кому як. В принципі, моя поїздка на 9 з 10 я б поставила ось таку оціночку. Всім дякую, хто дивився відео, всім дякую за підписку, за коментарі. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!